Основні питання, які ми з Ярославою виділили, Ярослава вам зараз розповість і покаже, а далі по ходу ви можете задавати додатково свої питання, як по темі обліку заробітної плати, так і по інших питаннях. Прошу.
Дякую, Сергій Анатолійович. Ем, ну, попередня тема була облік заробітної плати, тому, знову ж таки, я в підсистемі облік заробітної плати, і е, одним із е, таких питань е, було, як же ж розрахувати заробітну плату, як, як же ж вибирати місяць, за який ми збираємося рахувати заробітну плату. Спеціально для цього розроблена можливість відбору місяців. Для того, щоб їх знайти, нам необхідно натиснути в пункт меню «Розрахунки», «Відбір місяців для розрахунку». І от ми бачимо, що в нашому переліку є, ну, достатньо велика кількість місяців для розрахунку. І тільки напроти того, якого місяця стоїть операція розрахунок, за той місяць буде розраховувати заробітна плата по всій е, нашій базі. Тобто, якщо я зараз е, на, стану на е, листопаді місяці правою клавішою миші включити, в мене автоматично виникне операція розрахунок. І на тому полі, де був попередньо розрахунок, виникне поле, яке називається перерахунок. Перерахунок у нас може відбуватися в декількох випадках. Наприклад, ми помилково нарахували оклад за минулий місяць, а людина була, наприклад, на лікарняному. Або, або, можливо, премію не дорахували, або, можливо, надали нам премію за минулий період. І для того, щоб ось ці минулі періоди потрапили в наш особовий рахунок, обов'язковою умовою є те, що операція має стояти перерахунок. Як включається операція перерахунок? Так само стою на тому місяці, якому мені необхідне, правою клавішою миші включити. І на тих місяцях, де є фіксація, в мене стає операція перерахунок. Що таке фіксація? Це коли ми вже закрили заробітну плату, ми вже звірили, ми вже перерахували всі свої всі податки, да, ми звірили наше нарахування, у нас все зійшлося, і ми вже не можемо вносити ніякі зміни вже в той місяць, який ми закрили, але бувають такі випадки, коли нам необхідно в поточному виконати перерахунки за минулі. Нам е, законодавство цього не забороняє, тому саме для цього цей функціонал розроблений.
Так, наступним питанням було відомість на виплату. Повторююсь, ми заходимо у пункт меню «Документи», «Відомість», платіжна відомість на перерахунки на картки. І було таке питання, що в особовому рахунку двічі записалася виплата заробітної плати. Зараз заходжу на будь-який запис, і важливо розуміти, що скільки записів ви, ви маєте у відомості, скільки, стільки ж рядків, да, відповідно, буде в нашому особовому рахунку. Тобто, якщо можливо, при додаванні відомості е, додали декілька разів свій табельний номер і з одинаковою сумою, то відповідно цьому в особовому рахунку буде декілька записів, наприклад, особового рахунку або авансу, або виплати зарплати. До речі, обов'язково там, де особовий рахунок, має бути вид або аванс, або виплата зарплати. Якщо вибрати якесь інше, наприклад, відпустка, лікарняні або щось інше, або, наприклад, той самий оклад, то відповідно цього от таке поле і запишеться в особовий рахунок. Тому при е, створенні відомості необхідно бути, скажімо так, дуже уважними при створенні е, шапки документа. Е, можливо, у вас ще є якісь питання, то я готова вам дати відповідь.
Доброго дня. У мене є запитання. Включити камеру, бо без електроенергії підвисає дуже зв'язочок мобільний. Я, намага... я помилилася, коли поставила оклад в штатному розписі. Ну, на один нулік зробила забагато собі. Потім вирішила, ну хай і буде так, потішуся в програмі, але не могла виправити. Тобто я не можу зайти і виправити в штатному розписі свій оклад. Правильно, чи є можливість його виправлення, тобто як це зробити? І далі, коли я виконувала, я не доробила практично, тому що зупинилася на чому? Я не бачила в розрахунку за місяць, щоб відпустка за власний рахунок віднялася від робочих годин. Тобто я при розрахунку я не бачу, там як повністю пораховано за весь відпрацьований місяць в повному обсязі. Чому вона не ввійшла, не можу знайти.
Добре, дякую за запитання. Почну з вашого першого питання про штатний розпис і оклад. Дійсно, при створенні в штатному розписі запису і натиснення кнопки «Зберегти» програма зберігає всі дані. І для, якщо, наприклад, помилково, да, е, там виникло якесь питання, да, наприклад, ви кажете, що неправильно вказали оклад, для цього спеціально існує можливість через сервіс змінити його. Тобто я стою на тому працівнику, яке необхідно. Правою клавішою миші, сервіс, оклад, проставити оклад. Тобто цей пункт меню обирається тільки в тому випадку, якщо я помилилася. Якщо в мене якийсь період людина працювала і вже ми підвищили її оклад, то такі зміни виконуються тільки через переведення працівника. Тобто вам достатньо було вибрати пункт меню «Сервіс», оклад, проставити оклад, і він завжди попереджає, що е, якщо ви будете використовувати саме цей пункт меню, то він буде змінювати на дату е, додавання, скажімо так, його у штатний розпис. Якщо ми натиснемо так, він дасть нам можливість ввести наш оклад. От, наприклад, тут було там двадцять тисяч, наприклад, ставимо двадцять п'ять. Натискаємо «Зберегти». І от тепер ми бачимо, що оклад наш змінився. Тобто вам достатньо було через сервіс змінити. Крім того, крім того,
Все, дякую вам. А ще скажіть, ви за- зазначили, а якщо е, на наступний місяць змінився оклад, можете повторити, як на наступний?
через, пере, через переведення працівника.
М.
Тобто, да, тобто, знову ж таки, для того, щоб, ну, зараз хочу от, трошки глибше зануритись, скажімо так, у нас є позиція індексація.
Переведення. Ага.
Да, для того, щоб програма правильно нараховувала індексацію, при е, початку роботи із програмою, да, при першому е, додаванні е, працівника в штатний розпис, ми зазвичай е, пропонуємо проставити базовий місяць для переведення співробітника. І вже наступні е, переведення програма буде відслідковувати. І коли ми зробимо от саме через праву клавішу миші перевести працівника, то в такому випадку на якусь певну дату, наприклад, на перше одинадцяте, змінимо, наприклад, оклад, зробимо інший, програма сформує ще один запис в штатному розписі і, відповідно, запам'ятає оцей ланцюжок. Тобто нам не, не треба буде там на майбутнє за ним слідкувати. От, наприклад, натискаю «Зберегти». І тепер, якщо я зайду ширшим періодом, наприклад, до кінця року, то я побачу, що в мене ось під цим табельним номером у нас вже є два записи. Але один на запис закритий, а інший відкритий із нової дати. І історія, скажімо так, записується за саме за цим табельним номером.